Привіт! Мене звати Таня Шелельо. Я актриса театру Лесі. Зараз я вам покажу, як дібратися до нашої малої сцени. Зліва від вас зупинка громадського транспорту. Справа службовий вхід у театр. Але нам не туди. Йдемо далі. Ходіть. О, бачили, це ж я на афіші. Яка красотка, правда? Та це я. О, в цій виставі я теж граю, ну в цій теж. <laughs> Ой, зовсім заговорилася, я в багатьох виставах граю насправді. Так, перші двері не працюють. Ні-ні-ні, йдемо далі. Так. Ну, другі двері теж не наш варіант, тому не заходьте сюди. Ні-ні. О, а в треті двері це вже наш головний вхід. Так, це кур'єр голова, не звертайте уваги. Так. З головного входу ви можете потрапити на велику сцену нашого театру. Тож, ходімте далі. Нам потрібно дійти до кута будівлі і потім повернути праворуч на вулицю Захисників України. На куті ви бачите театр «Слово і голос». Ну, але сьогодні вам не до них, а до нас. <laughs> Тож повертаємо на вулицю Захисників України. Так, повертайте, повертайте праворуч. Нам потрібно йти прямо аж до сірої брами праворуч. Вуаля! Ви дійшли до пункту призначення. Справа від вас вхід на малу сцену. Бачите? Мала сцена. Так, це воно. О, а зліва ще одна зупинка. Приємного вам будь-чого у нашому театрі.